Одна з найпотужніших компаній України. Компанія, яка розширяється кожного дня і не збирається зупинятися. Компанія, послугами якої ви користуєтеся кожного дня. Як ви зрозуміли з прев'ю та назви відео, сьогодні річ піде про компанію «Нова пошта». Якщо ви гадаєте, що нічого цікавого ви тут не почуєте, то чи знали ви, наприклад, що у дві тисячі двадцять першому році Нова пошта отримала штраф у розмірі триста двадцять п'ять мільйонів гривень за відмову компенсувати клієнту вартість розбитого акваріума? Чи той випадок, коли журналіст-розслідувач Євген Плінський, який досліджував схеми роботи брендів «Розетка» і «Нова пошта», назвав їх головними майданчиками тіньового ринку продажів в Україні? Саме у цьому відео ви дізнаєтесь, як усе починалось, як власники ледве не розорились і не стали банкротами на самих початках, скільки заробляє Нова пошта та що загрожувало закриттю цього монстра логістичних і не тільки послуг. Тому починаємо. Історія компанії «Нова пошта» почалась у лютому дві тисячі першого року, коли університетські друзі В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк вирішили заснувати спільну справу. Обом було тоді по двадцять п'ять років. З вибором ринкової ніші допоміг визначитися невеликий кондитерський бізнес Володимира. Він якраз шукав шляхи транспортування товару з Полтави по Україні. Так у молодих підприємців з'явилася ідея запропонувати українцям нову послугу – швидку і зручну доставку. Стартовий капітал компанії «Нова пошта» становив всього сім тисяч доларів, а команда на початку включала в себе лише сім осіб. В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк стали основними співзасновниками бізнесу. Ірина Поперешнюк – міноритарним власником. Так почалася історія компанії, яка згодом сформувала в Україні ринок експрес-доставки. На старті в дві тисячі першому - дві тисячі четвертих роках, на початку двохтисячних, в Україні не існувало ринку доставки. Його замінювали провідники поїздів і водії маршруток. Передача посилки без будь-яких гарантій через незнайомих людей передбачала багато ризиків. Тоді В'ячеслав і Володимир поставили мету, так мовити, прищепити українцям культуру безпечних і легких відправок. Спочатку доводилося пояснювати потенційним клієнтам, що доставка з «Нова пошта» – це зручний і потрібний сервіс. Згадуючи про цей етап сьогодні, творці компанії порівнюють його з прокладанням лижні на засипаній сніговій дорозі. Перші три роки роботи компанії пройшли під знаком пошуку клієнтів і шляхів розвитку. Переломним моментом стало отримання співзасновниками компанії ступеня Executive ем бі ей. Навчання в бізнес-школі обидва називають відправною точкою для системного й усвідомленого підходу до управління бізнесом. Загартовування. дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік. На четвертому році свого існування компанії з'явилися перші великі клієнти і конкуренти. Саме зростаючі масштаби бізнесу і розвиток конкуренції стали викликами, подоланням яких слугувало для компанії важливим і потрібним загартуванням. Адаптація до нових ринкових умов вимагала від власників «Нова пошта» переглянути підходи до якості сервісу. Саме тоді в компанії сформувалися і зміцніли дві основні цінності – клієнтський сервіс і висока якість послуг. В цей час в «Нова пошта» почалося формування ключової команди управлінців.
а також адміністративної структури з поділом на регіональні філії та центральні офіси в Києві та Полтаві, а де вже дуже давно гарно сформована команда та місце, де давно налагоджено ці процеси. Це ел пе. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарщиків питають, як швидко та без програмістів створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно, не потрібно розбиратися в коді та наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Особисто для мене це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий в використанні, нічого зайвого. Ви вибираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, відео. По бажанню додаєте свій домен і все, можна запускати рекламу. Також можна підключити собі сі ар ем-систему або Telegram-бот для отримання заявок. І саме цікаво, що у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання залишаю в описі під відео, а ми рухаємося далі. Наступний етап – динамічний розвиток нової пошти у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. дві тисячі сьомий рік стає роком, коли нова пошта вперше виходить на прибутковість. Нарешті, аж на шостий рік своєї роботи. От що означає наполегливість. Незабаром після цього в компанії починається знаковий етап активного розвитку. Протягом декількох років вона демонструє впевнене зростання, відкриваються відділення в містах-мільйонниках, посилюються позиції в сегменті бі ту бі, бізнес-бізнес, за рахунок розширення клієнтської бази. Відмітимо, що компанія вистояла восени дві тисячі восьмого під час світової фінансової кризи. В умовах важкої економічної ситуації, коли обороти компанії «Нова пошта» впали на тридцять відсотків, власники приймають рішення осідлати хвилю кризи і витягти з неї вигоду. Климов і Поперешнюк роблять ставку на розвиток, оптимізують логістику, змінюють підхід до мотивації персоналу і маркетингу, фокусуються на ефективності продажів. І вже у грудні «Нова пошта» знову демонструє зростання. На той час компанія вже представлена в усіх регіонах України. дві тисячі дев'ятий — дві тисячі одинадцятий роки. У дві тисячі дев'ятому році «Нова пошта» стає лідером ринку експрес-доставки в Україні. Компанія розширюється вражаючими темпами, щорічно збільшує обсяги перевезених вантажів втричі. У дві тисячі дев'ятому «Нова пошта» доставила більше одного і шести мільйонів посилок, а вже в дві тисячі десятому понад чотири мільйони. Схожими темпами розвивається і мережа відділень. Якщо в дві тисячі дев'ятому вона складалася з восьми десятків відділень, то вже в дві тисячі десятому їх стає сто сорок. Одна з основних цілей компанії стає підвищення ефективності процесів, розширюється мережа, вдосконалюється система логістики і сортування вантажів, оновлюється автопарк. Завдяки роботі цього складного і водночас злагодженого механізму «Нова пошта» гарантує клієнтам легкість, своєчасність і надійність сервісу. В цей період «Нова пошта» активно налагоджує роботу з зростаючим сегментом e-commerce і стає ключовим партнером для багатьох інтернет-магазинів. Пропозиція клієнту логістики під ключ дозволяє їй міцно закріпитися на ринку бі ту сі, тобто бізнес та кінцевий споживач. Уже через два роки, до кінця дві тисячі одинадцятого, кількість посилок, відправлених з Нова пошта, збільшується до дванадцяти мільйонів в рік. Мережа налічує понад п'ятсот відділень по всій Україні. На цей час команда компанії вже включає понад п'ять тисяч осіб. Щоб дати їм можливість навчатися і розвивати компетенції, необхідні для успішної кар'єри в компанії, Нова пошта приймає рішення заснувати власний корпоративний університет. Трішки цікавих фактів та казусів, пов'язаних з Новою поштою. У дві тисячі двадцять першому році Нова пошта отримала штраф у розмірі триста двадцять п'ять мільйонів гривень за відмову компенсувати клієнту вартість розбитого акваріуму. У листопаді дві тисячі двадцять першого року клієнти компанії масово скаржилися, що їм надходять помилкові повідомлення про прибуття посилок до відділення. У грудні двадцять першого року клієнт отримав пошкоджену коробку та виявив, що вміст посилки було викрадено, а пуста коробка просто заклеєна. У тому ж місяці до компанії надходили масові скарги про неотримання новорічних посилок, бо ті застрягли в інших країнах. У січні дві тисячі двадцять другого року в Чернігівській області чоловік відправив покупцю комп'ютер, системний блок, монітор. Отримувач у відділенні свого міста виявив, що запчастини із системного блоку загадковим способом зникли. Попри подібну критику і такі казуси, за версією ем пі Consulting Нова пошта станом на травень дві тисячі двадцять першого року входить до топ трьох найдорожчих брендів України. У дві тисячі двадцять третьому році компанія зайняла четверте місце в рейтингу найкращих роботодавців за оцінкою журналу топ сто рейтинг найбільших видання Діло точка ю а. Що стосується сьогодення, це величезна компанія, без якої важко уявити життя кожного українця. Кожного місяця Нова пошта відкриває нові послуги, сервіси, і все це досягає космічних масштабів. Варто прийняти факт, що це великий монополіст. Свій банк, доставка за кордон, послуги складу, фулфілмент та інше. І все починалося з двох юнаків та семи тисяч доларів. Бажаємо, щоб для кожного з вас це стало мотивацією. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було цікавим, інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.